З початку року у Вінницькій області зафіксовано близько десяти випадків від отруєнь грибами. Основна причина отруєнь – це вживання різних видів дикорослих грибів, як свіжих з порушенням термічної обробки, так і маринованих, куплених з рук. Ситуацію коментує Олександр Мельник, завідувач відділу державної установи Вінницький центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
На жаль, є ті обставини, які нас не завжди радують. І це якраз той сезон грибний, який в цьому році дуже щедрий. Всі стараються заготовити плоди природи, але, на жаль, не всі безпечно, не для всіх безпечно це закінчується. Ну, стосовно отруєнь грибами, то в цьому сезоні вони теж реєструються. І вже чотирнадцять випадків в нашій області зареєстровано, постраждало вісімнадцять осіб, із них четверо це діти. Як бачите, суттєвий вже результат, хоча це, зрозуміло, не найвищий. В минулому році при чотирнадцяти таких же ж отруєннях по статистиці постраждало дев'ятнадцять осіб, із них п'ятеро дітей, але, на жаль, наслідки були значно гірші, тому що за пізнього звернення до медичної допомоги двоє діток померли. І це дуже сумна статистика, тому що, не дивлячись, що в різні роки була статистика різна і були високі цифри, але так, щоб за один рік постраждало двоє діток, так, то такого давно не було. Бо якщо ми будемо брати найбільші роки, це не так давно було. В двадцятому році у нас постраждало дев'яносто три особи, в дві тисячі сімнадцятому році сімдесят осіб, так що, бачите, це не на сьогоднішній день не рекордні цифри цьогорічні, але е, мається на увазі, що е, все-таки суттєве завжди є ураження, тому що, на жаль, ця проблема дуже серйозна. Е, чому? Ну, в першу чергу, це пов'язано з тим, що, на жаль, ті, хто збирає гриби, не завжди достеменно знають, які вони, як їх збирати, і, зрозуміло, саме з-за цього в першу чергу страждають, тому що саме отруйні гриби призводять до серйозних наслідків. Ну, якщо брати цей рік, то легких взагалі не було уражень, а п'ятнадцять осіб це була середня важкість, а у трьох хвороба протікала важко. Ну і десь ця статистика і підтримується на протязі всіх років. Друге питання стосовно Отруєнь грибами — це дуже важливо правильно їх готувати. Раз це тому, що ще одно, є ще є одна обставина, коли проявляються такі отруєння, це буває і в зимній сезон. І я не обмовився, це дійсно буває, коли вживають, для прикладу, консервовані гриби. Це теж мало місце, ну десь це двадцять-двадцять п'ять відсотків тих, хто постраждав, як правило, страждають від отруєнь грибами, які мариновані або консервовані. Тобто ще неправильно їх готують. Ну, зрозуміло, такі харчі, як гриби, це не для дітей. Якщо дорослі, ну, це вже люди самі приймають рішення, то, на жаль, коли читаєш статистику і там згадуються дітки чотири, п'ять, шість років, то зрозуміло, що ніяк не припустимо, щоб, ну, таким малолітнім дітям готувалися дикорослі гриби. Останні роки намітилась така тенденція позитивна, я повинен сказати, що дуже багато людей відмовляється від вживання дикорослих грибів. І цьому теж допомагає суттєво те, що у нас з'явилися промислові підприємства і господарства, які вміють вирощувати такі гриби, як, ну, як шампіньйони, вишенька, для прикладу. Це якраз ті продукти, які можуть замінити дикорослі гриби. І хто не може взагалі без грибів обійтися, то я рекомендував би якраз користуватися цим.